Ти чуєш? Хтось шкребеться.
Облиш, лівий, то миша.
Миша? Це така маленька, сіра із гострими зубами.
Так, лівий, вона дійсно маленька, сіра і з гострими зубами.
Слухай, правий, а що вона там ще їсть?
<clears throat> Миша їсть все.
То може вона і черевики їстиме? Ми ж з тобою зроблені з гарної свинячої шкіри, а підошви вони зроблені з імпортної пористої гуми. А що, як миша подумає, що наші підошви зроблені не з пористої гуми, а з пористого сиру, або ж їй захочеться свининки?
Чого ти розкричався, лівий? Ніхто тебе не їстиме. А ще у холодильнику є набагато чого смачнішого, наприклад, ковбаса. Між іншим, її також роблять із свининки.
Як цікаво! То ми з ковбасою родичі? Як цікаво! Слухай, правий, а миша може залізти до холодильника?
Ні, не може.
Це прекрасно! То може ми ночуватимемо в холодильнику?
Ти при своєму розумі? Хто ж черевики ставить в холодильник? Ми ж не продукти.
Це ми для людей не продукти, а для миші ми продукти. І я не хочу, щоб мене з'їли. У мене великі плани на майбутнє.
Ти ба? Які це в нас плани на майбутнє?
Не у нас, а у мене.
<clears throat> Але ж ми пара, лівий, і в нас повинні бути однакові плани.
Не згоден, правий. Ми з тобою різні, а отже і майбутнє у нас може бути різним.
Що ти хочеш сказати?
А те, що мені набридло щодня взуватися у Даринчині ніжки, ця дівчинка зовсім не вміє носити своє взуття. Ось дивись, вона геть позбивала фарбу з мого носака. А іще ця дівчинка криво ходить лівою ногою, вона на бік стерла мою імпортну підошву.
Зачекай, зачекай. Але ж Даринка і мене стоптує. Чи може ти краще за мене?
Мабуть, краще, тому що я маю власну думку щодо свого подальшого існування. І я не хочу через півроку опинитися у сірому мішкові зі старим взуттям, що стоїть присипаним пилом у комірчині.
То що ти надумав, лівий?
А нічого, піду мандрувати.
Куди?
Світ за очі.
Хіба ж можна так далеко зайти?
Ну, напевно, я не піду так далеко, мандрувати можна і по колу.
А як же я? Ми ж, Даринка ж не зможе носити один черевичок.
Тебе запхають до сірого мішка зі старим взуттям, що стоїть присипаним пилом у комірчині. Що поробиш? Я ж кажу, ми з тобою різні, я піду іншим шляхом.
А ти не боїшся, що тебе вкусить якийсь нічийний пес? Або переїде якийсь неуважний автомобіль? Тим більше, що ти такий малесенький.
Ти правий, правий. Ось якби я був ростом з Даринку, тоді б мене ніхто не вкусив і не переїхав.
Таких великих черевичків не буває. Ти уявляєш, які б тоді були ніжки у нашої Даринки. Ой, ти хто?
Я чарівниця цього дому, Мія.
Цього дому хіба у кожному домі живуть свої чарівниці?
Ну, звичайно, ні. Чарівниці живуть лише в тих домах, де панує злагода, де повітря просякнуте посмішками та добротою. В нас саме такий дім.
А от лівому у нас не подобається, і він вирішив піти мандрувати.
Ми все чули, черевички, все до останнього слова.
Підслуховувати негарно, це всі знають. Навіть черевики.
Отак, лівий. Якби ми не підслуховували вашу розмову, то ніколи б не дізналися про твої плани стати великим.
А ти що, можеш зробити так, щоб я виріс?
Звичайно. Проте, ти знаєш, я думаю, що бути великим черевиком не так вже й добре.
Чому?
Ну, уяви собі, коли ти один серед людей, лише один великий черевик. Тим паче ще з стертою подошвою набік і облупленим носаком. Що в цьому доброго? Та коли ти все ж таки бажаєш.
Ти навіть не уявляєш, як я мрію стати великим шкіряним черевиком на імпортній підошві.
Так, пробач, але я не можу зробити великим лише лівого. Ти мусиш вибрати правий.
Слухай, друже, хочеш, я подарую тобі шнурівку? Вона трохи новіша за твою. Або я подарую тобі свою стілку. Га, погоджуйся.
Нікуди я з тобою не піду, лівий, і шнурівка мені твоя точно не потрібна, бо у мене є така сама. Просто одного разу Даринка втопила мене в калюжі, і тому твоя виглядає трошки чистішою.
Ось бачиш, тебе тут топлять у брудних калюжах і б'ють носоком о м'яч. Оце б Даринку носоком о м'яч. Зненавидів вона, як це боляче. То ти зі мною правий?
Я не з тобою, лівий, але ж я твоя пара. Хай вже буде по-твоєму. Я готовий.
А ти готовий, лівий?
Готовий!
Чудово! Тоді до справи! Уху! Ну як, лівий, ти задоволений?
Я ще не знаю, чарівниця. Я став таким великим.
Ти бачиш, лівий, я навіть вищий за стіл.
Цікаво. На мені, мабуть, зараз стільки шкіри, як на цілій свині. Цікаво, скільки зараз піде на мене крему. Я ж не можу відправитись у мандри непочищеним. Сподіваюся, ти мені допоможеш.
Ти щось забув.
Забув?
Ти забув подякувати чарівниці.
Ну, дякую, могла б трохи і обновити мене.
А це ще хто?
Я кіт Антон. Що тут у вас відбувається? І чому я можу розмовляти? Чому я виріс?
А знаєш, тому що ти, котику Антоне, потрапив під вплив моїх чар. Я можу тебе перетворити на малого знову, як хочеш.
А Даринка не злякається, що... А Даринка не злякається, що як вона подумає, що я тигр? Як ви думаєте, черевички, я схожий на тигра?
Ні, Антоне, ти схожий на великого кота.
Угу.
О, а де ж наша чарівниця?
Так, я тут, бачите, якщо я ще тут. Тож, друзі, я сподіваюся, ви всі задоволені, правда? Ну, я тоді пішла вже ранок, і мені час повертатися.
І що ж мені тепер робити? Я став таким великим і кудлатим. Де Даринка візьме стільки молока? І де я спатиму? Ми ж не помістимось вдвох на її ліжечку.
На підлозі спатимеш, невеликий пан. Нас Даринка ще жодного разу не брала до себе у ліжечко. А ми набагато важливіші за тебе, кудлатий котяро.
Були.
Що були?
Були потрібніші за кота Антона. Зараз ми Даринці вже не потрібні. Даринка може мене цілком залізти. І зараз більше схожий на човника, ніж на її черевичок.
На човника, кажеш. А що? Гарна ідея. Пливти значно легше, ніж іти пішки. Я помандрую по річці. Ура! Я буду човником! О, за вікном уже ранок, і мені час іти.
Ти навіть не попрощаєшся з Даринкою? Думаю, вона дуже засмутиться.
А, придумаю щось. До того ж Даринка може замочити мене своїми слізьми. Я ж знаю, як вона гірко плакатиме.
І чого це мені раніше на думку не спало тебе трохи подряпати?
Ну ти, котяро, не жартуй, мене не можна дряпати. З моїми здібностями я можу навіть потрапити до книги рекордів Гіннеса. Зрозумів? А тепер бувайте!
Ти ба? Звичайнісінький черевик і так випендрюється.
Хай іде, якраз у цей час у нас сусід свого бульдога вигулює, нещасний хвалько.
Я ще сплю? Черевичку, ти що, вмієш розмовляти? Як цікаво. А це, я так розумію, мій котика якийсь тут схожий на котигра.
На кого?
На котигра. Це коли тигр зовсім не тигр, а великий кіт схожий на тигра, але він не тигр.
А можна я залишусь просто котиком Антоном? Мені зовсім не подобається бути котигром.
Як тобі більше до вподоби, Антоне? А де ж це мій ще один другий черевичок? Він що, десь загубився?
Подався у мандри твій другий черевичок, вбив собі в голову, що стану всесвітньо відомим черевиком.
У мандри? Але ж так не можна, черевичку.
Мене звуть Правий.
Так не можна, правий. Він мав би спитати дозволу у мене.
Він виріс і знахабнів, Даринко.
Ти хочеш сказати, що коли я виросту, то теж нахабнію? Як на мене, поводження залежить від виховання. Он, правий виріс і нічого, і ти виріс, котику Антону.
Але ж черевики не отримують ніякого виховання. Це, мабуть, та свиня, зі шкіри якої його було зроблено, поводилася по житті, як свиня. І ото й воно й передалося. Це, мабуть, спадково.
А як же я? Ми ж з Лівим зроблені з однієї шкіри.
Впевнена?
Мені так здається. Я не пам'ятаю. Я пам'ятаю себе лише, коли Даринчина мама купила нас з Лівим в крамниці.
От бачиш, тебе було зшито з зовсім іншої шкіри, наприклад, шляхетних свиней.
Хіба ж то свині бувають шляхетними?
Чому б і ні? Якщо бувають шляхетні черевики, то чому і не може бути шляхетних свиней?
Або ж котів.
Дякую, Даринко, або ж котів.
І все ж мені шкода лівого, він був таким зручним. А раптом лівого зіб'є заспаний автомобіль, або до нього підіб'ється якийсь заспаний пес.
То що ти пропонуєш, Даринко?
Я пропоную бігти і рятувати лівого. Хто зі мною?
На пошуки?
На пошуки.
Тоді, мабуть, я з вами.
Чого це я сиджу у цьому темному лісі, в якому немає ні світла, ні гарячої води, ні каналізації і взагалі ніякої цивілізації, хоч вовком вий. Ау! Фу, аж легше стало. А ще мені тут у темному лісі доволі сумно. Друзів серед місцевих вовків у мене немає, через те, що місцевих вовків немає. Їх усіх повідстрілювали мисливці та інші браконьєри. Один до одного. Це ж якийсь геноцид, люди добрі. І причину ж знайшли. Мовляв, вовки забагато м'яса їдять. А що ж я повинен їсти? Солому? Але я не кінь, я вовк. Тому повинен їсти м'ясо з борщем. Та який взагалі борщ без м'яса? Так от, місцеві розумники всіх вовків вистрілили, а мене сюди у вигляді гуманітарної допомоги надіслали. Між іншим, обіцяли добре годувати. І взагалі, я вже рік не дивився телевізор.
Доброго дня вам, Герр Вольф, виймо потроху.
Я вовк, тому й ви, сусіду Угу.
Розумію, але перепрошую, якщо так підуть ваші справи надалі, ви у нас не тільки завиєте.
А які у мене справи? Ось на днях обіцяли дозвіл на полювання кабанів принести, поросятинки поїмо, пане Угу.
Сови не їдять порося, сови їдять мишей.
Я чув, пане Угу, що молоді миші з нашого темного лісу подалися у місто на смачні недоїдки. Це правда, пане Угу?
Ой, правда, пане Вольф, правда, незабаром зима, одна надія на брата. Він працює в місті, в зоопарку, совою. Обіцяв мене влаштувати на посаду орла.
У вас очі завеликі.
Дурниці, я вже темні окуляри собі придбав. А ви часом додому не збираєтеся, пане Вольф?
На жаль, пане Угу, контракт є контракт. Мушу терпіти.
А, рятуйте! Та ну!
Ух, який важкий черевик!
Він не намок.
Ви думаєте, це він кричав, наскільки мені відомо, черевики не вміють ні кричати, ні говорити?
Я живий?
Мабуть, що так. Ви хто?
Хіба не видно? Я черевик лівий.
А чому ви такий великий? Ви, мабуть, не справжній?
Це хто не справжній? Я? Та чи знаєте ви, що мене зроблено з натуральної свинячої шкіри? Натуральної! Ясно! І чого це ви, пане звір, до мене принюхуєтесь?
А так, просто цікаво, дозвольте відрекомендуватись. Пан Вольф, між іншим, я вовк.
Вовк, сподіваюся, ви не їсте черевики?
Ще не пробував, а це пан Угу, він сова.
А, так, я впізнав. У мене на шафі такий самий пан Угу стоїть, тільки він не живий, він опудало. Даринка казала, що всередині нього лише вата. Пану Угу погано? Він такий нервовий.
А ви такий нечемний, якби не ми, ви б досі годували рибу на дні річки.
Ну, дякую. Ще щось.
Ні, нічого, нічого. А як ви потрапили в воду?
Я мандрував, я був наче човник. Знаєте, що сьогодні вранці я був звичайним маленьким черевичком. Я стояв біля Даринчиного ліжка і мріяв про далекі краї, про пригоди, про славу.
А як же ви виросли?
Це чарівниця допомогла. Вона зробила мене великим.
І куди ж ви пливли?
До своєї мрії.
Цікаво, які мрії можуть бути у звичайного черевика.
О, у мене дуже гарні мрії. Вони великі, шкіряні і трохи імпортні. Мене манить широкий світ. Я мрію бути знаменитим.
Дуже погано, пане Лівий. Ваша неміряна хвалькуватість завдасть вам немало клопоту.
Я не хвалькуватий, я об'єктивний. Що ви там собі не говорили, я дуже колоритна фігура.
А ви на себе в дзеркало не бажаєтеся подивитися, пане черевик? Ви мокрі, з вас змився весь крем.
Ну то й що? Я висохну. І чого це ви, пане звір, все принюхуєтесь? Шкіра як шкіра.
Так. Добра свиняча шкіра. На вас так багато смачненької, пардон, хотів сказати, м'якенької шкіри, що у мене аж подих перехоплює. І з вас зовсім зліз крем. Запрошую вас висохнути у моїй хатинці.
А втім, я можу розтопити камін і ви, сидячи коло нього, обсохнете вдвічі швидше. Як вам моя пропозиція, пане Лівий?
Чудово, пане Вольф, я і дійсно почуваюся не дуже добре. Можливо, я навіть захворів.
Ну тоді ходімо скоріше до хати, а то їсти так хочеться, аж подих перехоплює.
А ви снідайте, снідайте, пане Вольф, і не звертайте на мене уваги.
А я так і зроблю, не сумнівайтеся.
І де б це мені знайти такого ж натакувати черевика на обід?
Ну то що, братухо сірий, дамо цьому гуманітарному вовкові на горіх. Він єдиний у нашому темному лісі, кому ми ще з тобою боки не нам'яли.
І не кажи, братухо білий, один, один він і зостався, бобра ми побили, лисиці хвоста на вуса зав'язали, ведмедя віддубасили.
Побили, зав'язали. Ще й як віддубасили. Ми в нашому темному лісі найстрашніші,
Найхоробріші.
найкрутіші.
Ні, білий, ми навіть крутіші від найкрутіших. Ти хіба не чув, щоб зайці йшли бити самого вовка? Отож бо й воно, братухо, ми з тобою суперкруті. Яха! Ось так ми його того пихатого вовка.
А, рятуйте! Їдять! Ай, як мені боляче! Мене майже з'їли!
Неправда, пане Лівий, я лише відкусив від вас маленький шматочок.
Але навіщо ви це зробили? Хіба в гості кличуть для того, щоб з'їсти? Ви хижак, пане Вовк!
Ваша правда, я хижак, але я таким народився. О, зайчатинка.
Що ти сказав, старий козел?
Я перепрошую, вовк. Якби я був козлом, у мене б отут були б роги.
Зараз будуть, старий козел.
Тільки без зла, пане зайці, тільки без зла. Стривайте, а за що ви хочете мене побити? Я ж вас вперше бачу.
Твоє щастя, вовчисько. Коли ми зустрілися з тобою трохи раніше, ти вже був би не один раз битий. Повір мені.
Панове зайці, а навіщо вам бити мене, коли поруч із вами стоїть лівий черевик?
Ненавиджу лівих.
В такому разі я можу побити і правим.
Ненавиджу правих!
Вам не догодиш!
О, подиви, братухо, пошта пішки ходить.
Пане Вольф, а я вам дозвіл на полювання приніс, злазьте і розпишіться.
Яка гарна новина, пане Дятле.
Полювання в межах темного лісу. Зайців 8 штук на місяць. Ні, є все-таки правда на світі. Зараз я натягну мисливські кігті, одягну мисливські зуби і на полювання. Надіюсь, ви зачекаєте на мене, вухасті хулігани.
Ну ти вовчигане, ти не дуже. Ти знаєш, хто ми?
Так, ви саме смачне і круте печення у цілому нашому темному лісі.
У мене нунчаки.
А у мене є кастети.
А у мене є бажання смачно повечеряти.
Пане Вовк, ви ж цивілізований вовк. Невже ви будете нас братухою їсти?
Дякую, пане дятел. Я мало не перейшов на черевики.
Сподіваюся, ви ще вмієте прудко бігати.
Прудко бігати, звичайно, вміємо. Проте зараз потрібно не бігти, а тікати, тікати, тікати. 8 зайців на місяць. Мамо, як я боюся.
Прощавай райське життя! У мене ідея.
У тебе?
У мене ідея.
Яка?
Давай захопимо заручників або одного заручника. І вижмемо наші вимоги. Тобто станемо терористами.
Гарна ідея. Якщо тебе позбавляють недоторканості, краще за все податися у терористи. Правда, ризик великий.
Хто не ризикує, той не зможе.
Точно, морква. Беремо заручників і висуваємо наші вимоги. Мільйон морквин наявними. Вертоліт.
Вертоліт?
Я пожартував. Мільйон морквин наявними і вільний доступ до сусіднього лісу.
Ой, мабуть, це Даринка. Я чую її голос. Мені треба тікати. Мені треба.
Гей! Ти куди? Заручники.